Летіла зозуля з гори та й на лину, та сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину. Зозуле, зозуле, десь ти горе чуєш, коло моєї хати на калині куєш, коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, правдоньку сказала.
День пам'яті загиблих наших воїнів, ми можемо сказати про те, що вони недаремно загинули, захищаючи нашу державу. Так трапилося. На жаль, багато хто не витримав, ран помер. Та той тиждень взагалі був дуже трагічний для нас, для нашої громади. Але я і вас дуже прошу, щоб ми разом вирішували ті питання, які стосуються нашої категорії, категорії тих, які, на жаль, двадцять п'ять чоловік пропавших безвісті, вісім в полоні. Вони теж є питання там і статусу, дуже багато питань, які покладені на координаційну раду, яку запровадив президент України. Ми з ними постійно розмовляємо, де хлопці. Знаю навіть те, що офіційно вісім в полоні, але є інформація, що з двадцяти п'яти чоловік, які пропали безвісті, деякі з них таки живі. Дай Боже, щоб вони всі повернулися. Стелу, стелу нашим всім загиблим і померлим. А у нас на сьогоднішній день те, що ми маємо, на жаль, тридцять чотири чоловіка, які є поховані, з них три померлих від ран, від серцевих нападів. І тому ми маємо варіанти, декілька варіантів з вами, з комітетом сімей загиблих поспілкуємося, які варіанти ми визначимо. Ну так, щоб це було, знаєте, достойно, щоб люди могли не тільки з сім'ї загиблих приходити і квіти класти, а люди цінили це. Оце саме головне, щоб вони цінили подвиг тих хлопців, які пішли до Господа Бога.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою дарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.